Погода в Україні двадцять п'ятого листопада буде сухою, але холодною та дуже вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що скоро в Україну прийде потепління. Воно очікується у другій половині тижня. Водночас побільшає і кількість опадів. В Україні двадцять п'ятого листопада буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують сніг лише у Карпатському регіоні. У західних, північних та Вінницькій областях буде ожеледиця. Вітер буде південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Сильні пориви вітру очікуються на південному сході від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі два-сім морозу. У західних областях близько нуля. Вдень від двох морозу до трьох тепла. На заході та півдні країни очікується від двох до семи градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрод, двадцять п'ятого листопада в Україні буде морозно. Найтепліше буде у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. Там температура повітря підвищиться до нуля плюс семи градусів. А найнижча температура буде в Чернігівській області, де температура повітря опуститься до мінус вісьми нуля. У Києві двадцять п'ятого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі два-сім морозу. Вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві вночі чотири-шість морозу, а вдень від нуля до двох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.